Легенда про студентське військо – назва українського документального фільму, який переглянули учні десятих класів у Івано-Франківському обласному музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери. В Україні їх відзнято лише кілька, всі вони здебільшого про передумови початку бою під Крутами.
З нагоди дев'яносто третьої річниці бою під Крутами у музеї підготували експозицію. Саме на основі таких документів зняли фільм, який сьогодні показали учнівській молоді. У фонді музею цінні документи, з яких дізнаємося, як двісті п'ятдесят київських студентів загинули у нерівній боротьбі. Нагадаємо, бій відбувався на залізничній станції Крути двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Чотирьохтисячна більшовицька армія Муравйова намагалася підступити до Києва, а триста київських студентів більше п'яти годин перешкоджали цим намірам.
Працівники цього музею продовжують збирати все ж таки дані, відомості про цей бій, про його учасників, дані біографічні, ну і щоб скласти повний перелік усіх, хто прийняв в ньому участь.
Основна мета організаторів – розповісти школярам правду про героїчний вчинок молодих хлопців, адже хто як не нове покоління має виховуватися у патріотичному дусі.